Долучаємо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу. Вітаю вас.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Так, ну, врешті, чи є якась реакція росіян в Криму і чи є більше, можливо, інформації щодо атаки п'ятнадцятого квітня Сил оборони по Севастополю? Адже днями повідомлялося про враження командного пункту, там було, повідомлялося про загибель високопосадовців, офіцерів. В бухтах Севастополя використовувалась димова завіса, щоб, ну, зверху дронами, можливо, там чи з супутників ми нічого не роздивилися, ці всі наслідки. А місцеві партизани за те ж акцентували на ймовірному влучанні в частину вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Російської Федерації в Севастополі. От більш детально, можливо, на сьогодні є якась інформація щодо наслідків цих атак?
Насправді подібна інформація досить довго верифікується, тому давайте дочекаємося, коли е, вийде офіці... офіційне повідомлення е, з цього приводу. Це по-перше. По-друге, чекати е, реакції з боку Російської Федерації, так званої, так само е, не варто, тому що е, ну, слід розуміти, що е, будь-які втрати, вони, в принципі, не відкриваються, і, звісно, будь-яка подібна інформація ретельно приховується будь-якою стороною конфлікту. Це абсолютно звичайна практика. Що стосується засобів маскування, такі як аерозольні, наприклад, дими і так далі, так, вони їх використовують періодично, в першу чергу для того, щоб вивести з ладу системи наведення будь-яких систем озброєння, які орієнтуються на розрахунок до цілі, незалежно від того, це лазерні далекоміри чи більш складні системи інтелектуальні, які можуть розрізнити, розрізнити картинку і порівняти.
Угу. А щодо ситуації тоді в акваторії Чорного моря, тому що вона точно верифікована, ви повідомляли про те, що немає ракетоносіїв. Ми, до речі, це питання вже почасто обговорювали, зійшлися на тому, що, зокрема, обумовлено це тим, що росіяни просто бояться за свої судна, але, можливо, є якісь інші причини, економія там тих самих ракет, можливо, обслуговування гармат, можливо, готуються, готуються до, ну, скажімо так, масованого якогось обстрілу і готують ці самі судна, або ж готують нові судна, знову ж таки, які постачають там через річки з боку Російської Федерації. От кілька слів про це.
Якщо вони намагаються щось зекономити, то це, мабуть, безпосередньо кораблі. Саме тому вони перебувають в пункті базування, здебільшого це Новоросійськ. Звісно, досить багато ще одиниць залишається в Севастополі, але це не найцінніші їхні активи, скажімо так. А більшість найбільш таких серйозних одиниць знаходяться в пункті базування Новоросійськ, вони знаходяться в гавані, закриті боновими загородженнями і баржами. Тому так, можна сказати, що ворог зараз знаходиться здебільшого в обороні, проте посилив свою повітряну складову щодо моніторингу та викриття надводної ситуації, обстановки точніше. І вони намагаються передусім саме передбачити можливі атаки на свої кораблі.
Угу. А, ну, тут варто говорити і про те, щоб було чим атакувати. Ми, зокрема, здебільшого обговорюємо там далекобійні ракети, надання еф шістнадцять, і до цього процесу долучені чимало європейських країн, зокрема Норвегії. От в частині співпраці Норвегії з українськими моряками теж є питання, адже нещодавно в Одесі командувач В М С Збройних сил України пан Неїжпапа обговорив з міністром М З С Норвегії Еспеном Бартом Ейде безпеку саме в Чорному морі. В чому полягає плідна співпраця саме Норве... ну, наших моряків, себто вас з норвезькими партнерами?
Так, ця зустріч відбулася досить у теплій обстановці, вона була досить тривалою, було обговорено багато різноманітних питань. Не слід забувати, що саме ця країна започаткувала разом з Британією морську коаліцію і, відповідно, відіграє досить серйозну роль в питанні розбудови військово-морських сил. Обговорювалося питання як і безпекові в акваторії Азово-Чорноморського регіону, так і плани щодо розбудови, спільні дії і багато інших моментів, які пов'язані безпосередньо з нашою боротьбою і нашими, нашими планами щодо звільнення суверенної території України. Не можемо розкривати всіх подробиць. Звісно, нам завжди є про що з нашими партнерами поговорити. Наші партнери мали можливість переконатися в багатьох фактах наочно, безпосередньо. Їм було продемонстровано деякі елементи, які обговорювалися. Тому ця робота триває, триватиме і надалі. І поки що ми не можемо говорити про досягнуті якісь домовленості, тому що це вже міжнародна політика, але кожен такий візит згодом можна буде підсумувати і підсумувати саме позитивно для нашої країни.
А, ну і про позитив для нашої країни будемо підсумовувати вже в цій частині спілкування з вами, принаймні цього вечора. Давайте говорити про те, що Байден підтримав законопроект Джонсона про те, щоб надати Україні фінансування. Голосування буде вже двадцятого квітня, деталі розкажемо згодом. Пане Дмитре, сподіваюся, що і нашим військово-морським силам перепаде так само від цього пакету. Вже будемо обговорювати в подальшому, в наших подальших ефірах. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був щойно у нас на зв'язку.